Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву, пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилі молитов і переспіву, так ніби в жилах застигає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героям. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої! Віддає святий Петро ключі від того раю, де уб'єний ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть, героям слава вписано у серці.